15 років благодійній організації «Світло надії» – дата, що красномовно говорить про рівень негромадського об'єднання. Характеристику роботи своїх колег дають гості із Німеччини.
Это очень большой показатель выжить и развиваться в постоянно такой изменчивой среде в Украине и работать во благо людей, работать во благо тех ценностей, которые организация преследует.
З Інститутом міжнародної співпраці Німецької асоціації народних університетів, що представляє Аніта Якобсоне, полтавці співпрацюють з 2010 року. А це стільки, скільки іноземна організація існує в Україні. Гості називають іменинників надійними партнерами, які постійно ініціюють нові справи у своїй країні.
Который всегда к нам приходит с новым идеям. Мы вместе работаем по развитию образования в тюрьмах, а также по развитию пробационных служб. В Украине не так мало, много мест, где эта работа ведется так активно.
«Світло надії» була офіційно зареєстрована у грудні 99-го року як благодійна асоціація допомоги ВІЛ-інфікованим та хворим на СНІД людям.
Когда все начиналось, у нас было только желание и несколько идей. Здесь есть люди, которые помнят нас с 99 года, с 2002 года, когда не было ни помещений, ни ресурсов. Были просто люди, которые хотели что-то поменять и что-то сделать.
Завдяки співпраці нині вони мають багато нових напрямків у роботі, діляться досвідом і їх від душі вітають з днем народження.
Чому я співпрацюю? Тому що я особисто бачу, що ця організація займається благодійністю кожного дня, кожну добу, кожну годину і кожну хвилину. Я з великим задоволенням сьогодні вітаю цю організацію, мабуть, з наступаючим повноліттям, скажімо так. Тому що сьогодні 15 років – це вже доросла, жвава організація.
Місія зараз – змінити Полтавщину так, щоб соціальна сфера та медичні послуги були європейського рівня.
В год там 5000 клиентов постоянно получают наши услуги. Мы работаем в тюрьмах, это около 2500 человек, которые получают тем или иным образом услуги. Мы работаем в сфере профилактики, охватываем порядка тысячи человек ежегодно. Мы предоставляем техническую помощь медицинским учреждениям. Это все цифры. Но есть простые вещи. Это человеческие жизни. Я четко знаю, что если бы не было отдельных социальных работников, отдельных психологов, волонтеров, то сейчас бы не было в живых еще порядка 300 человек, которым они спасли жизнь.
Серед інших привітань працівникам «Світла надії» бажали залишатися упевненими в своїх цінностях.